Їх називають янголами-охоронцями.
Все буде добре, братик, будеш жив.
Вони рятують чужі життя.
Дуже хвилююся, якщо вдруг щось зроблю не так. Хвилююся, щоб все було вірно.
Їх без перебільшення називають героями. Медична справа сьогодні – невід'ємна і важлива частина України. На професійному шляху наших медиків було безліч випробувань. Зовсім нещодавно вони займались порятунком кожної живої душі під час пандемії коронавірусу. Сьогодні діють в умовах повномасштабної війни. На фронті вони виборюють життя людей, іноді й ціною свого власного.
Якщо говорити з початку дві тисячі чотирнадцятого року, то це, звичайно, ми говоримо про тих людей, медиків, які були мобілізовані, які служили в Збройних силах України. Звичайно, їхні функції змінилися, вони дехто навіть просто був в окопах і рятував поранених прямо з поля бою, дехто працював в стабілізаційних пунктах, в шпиталях. Але це особливі поранення, не такі, як в цивільному житті, тому величезний досвід набиралися саме такої бойової травми.
Тетяна Воронцова у минулому медик. Вже десять років вона навчає військових та цивільне населення тактичній медицині. За цей час її команда підготувала понад тридцять тисяч бійців.
Професія медика – це дуже відповідальна робота, тому що це відповідальність і за життя, за здоров'я людини. Це робота, яка вимагає постійного професійного вдосконалення. Навіть якщо ти не будеш ти суперпрофесіонал, а якщо ти не будеш розвиватися протягом року, двох, трьох, ти відстанеш, тому що багато інших будуть розвиватися краще. І це, звичайно, командна робота, тому що величезна роль є підтримки, якщо це лікар, то медсестри, операційної команди, там, міждисциплінарної команди.
Ще від дві тисячі чотирнадцятого року для українців стало відомим поняття «бойовий медик» – людина без спеціальної освіти, яка надає першу домедичну допомогу побратимам на полі бою. Від них залежить порятунок поранених військових, перш ніж вони встигнуть прибути до стабілізаційного пункту та отримати професійну допомогу.
Надзвичайно необхідна посада, тому що саме бойовий медик має приймати швидкі, оперативні, важливі для життя побратимів рішення. Тому що загальну медичну підготовку проходять всі бійці підрозділу, але є маніпуляції, які вони ну, просто не знають, як робити, як стабілізувати хворого, не дай Боже, пораненого людину перед евакуацією.
Їхня робота не лише на фронті. Щодня українські лікарі і в тилу рятують людей. Як розповідає лікарка з майже сорокарічним досвідом Інна Челій, з початком війни перед ними з'явилось ще більше викликів. Втім, працюють, як і завжди, чесно, старанно та відповідально, бо права на помилку не мають.
Люди, які мусили покидати свою малу батьківщину через те, що там ідуть бої, і вони приїжджають до нас і також звертаються за медичною допомогою. І ми теж намагаємося їм всім, чим можемо, допомогти. Ось. І так, також звертаються до нас ем, Воїни, які приїжджають сюди на лікування, у відпустки до своїх рідних, також звертаються до нас.
Сьогодні в Україні відзначають День медичного працівника. Цьогоріч це свято набуло нового сенсу. Його вперше відзначають двадцять сьомого липня, окремо від червневого святкування агресора. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.